Ну і давайте долучимо до нашого ефіру Сергія Демченка, це народний депутат України, фракція «Слуга народу». Пане Сергіє, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Сергіє, за вашими прогнозами, коли комітет завершить розгляд відповідного законопроєкту і коли сесійна зала побачить документ?
Добрий день.
Та-та, і скільки правок?
Добрий день ще раз. Я сподіваюся, що комітет зможе завершити розгляд правок не більше ніж 2 тижні. Якщо буде прискорений режим, то це може бути скорочення в 2 рази. Але ми маємо звернути увагу на те, що розгляд правок на сьогоднішній день відбувається без участі народних депутатів, авторів правок. Тобто, відповідно, обговорення – це думки членів профільного комітету. І інколи запрошуються, я так зрозумів, голови тих чи інших комітетів Верховної Ради. Тому, напевно, ми можемо з вами стверджувати, що реальне обговорення правок відбудеться безпосередньо вже в засіданні Верховної Ради, коли відповідні автори поправок матимуть право на голос, висловлення своїх позицій, обґрунтувань та іншого.
Скільки цей процес може зайняти часу? Обговорення правок в сесійній залі?
Ну, якщо буде обговорення правок в сесійній залі безпосередньо кожним з авторів цих поправок, поправок більше ніж 3000 штук, помножте мінімум на хвилину для кожного автора по поправці, відповідно пояснення хвилина від представника комітету. Ну, напевно, це може бути до кінця квітня.
Угу.
Тобто раніше, ніж у квітні або початку травня, цей законопроєкт про мобілізацію суто фізично не може бути проголосованим. Я правильно розумію?
Якщо всі автори поправок наполягатимуть на те, щоб озвучувати свою позицію, аргументувати, обговорювати в залі, то так.
Угу.
Але якщо за якихось причин автори правок не будуть на цьому наполягати, то, відповідно, законопроект може бути розглянутий в один день.
Угу.
Це все залежить, напевно, від народних депутатів, від їх позиції, наскільки з ними буде узгоджена остання редакція, яка потрапить до залу внаслідок роботи профільного комітету.
Угу.
Пане Сергію, задам, можливо, дещо провокативне запитання, але не можу вас не запитати, як у народного депутата.
Будь ласка.
Деякі експерти заявляють про те, що законопроєкт про мобілізацію народні депутати будуть вимушено довго тягнути, розглядаючи правки там на комітеті, потім в сесійній залі, очікуючи надходжень допомоги, фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Оскільки без цього законопроєкт прийняти неможливо, тому що потрібно ж мобілізованим буде і під час ротації, ці всі моменти потрібно виплачувати буде кошти, які суттєві кошти. То у мене питання, чи є в бюджеті, в державному бюджеті України кошти на те, щоб реалізувати потім положення закону про мобілізацію, законопроєкту, а потім закону після підписання.
Ну, напевно, давайте використовувати ту інформацію, яка в нас з вами в доступі. Вона, напевно, ідентична. Є заяви голови профільного комітету, є заяви Кабінету міністрів. Виходячи з них, ми можемо сказати, що скоріше коштів немає, ніж вони є на реалізацію цього законопроекту на сьогоднішній день. Але я думаю, що процес, пов'язаний з коштами, на сьогоднішній день насамперед пов'язаний з процесом, який відбувається в Сполучених Штатах. Ми, ви знаєте, залежні від фінансування з боку наших партнерів. І як тільки буде зрозуміло рішення, що ж все-таки прийняли парламентарі Сполучених Штатів Америки з приводу фінансування України, ми з вами зможемо, напевно, і зрозуміти, чи вистачає в нас коштів на реалізацію даного законопроекту в тому числі.
І щодо
Якихось на сьогоднішній день прямих вказівок чи пояснень, що цього не відбудеться, або треба гальмувати голосування закону чи іншим якимсь підтвердженням, ну, у нас на сьогоднішній день таких заяв не існує. Ми виключно можемо з вами констатувати, що перше, президент України заявив, що він чекає, коли депутати приймуть відповідний законопроект. Педалювання з боку президента цієї процедури не відбувається. Ми можемо з вами констатувати, що на сьогоднішній день профільний комітет проводить обговорення законопроекту в вузькому колі. І ми можемо констатувати, що на сьогоднішній день залишаються автори правок, а їх, якщо точно бути, 4200 штук, залишаються, ну, як мінімум, не заслуханими з їхніми аргументами на засіданні профільного комітету. Це також впливає на те, що цей законопроект, ну, поки що не виглядає таким, що є терміновим або хтось педалює його прийняття в найкоротший термін.
Угу.
Ну, напевно, крім Кабінету міністрів, який є автором законопроекту, і, зрозуміло, Міністерство оборони, які казали про те, що законопроект дуже важливий і дуже скорий, і на сьогоднішній день іншу позицію вони не займали.
Ну, в своєму останньому виступі під час останньої прес-конференції президент Зеленський доволі однозначно переклав відповідальність за прийняття цього законопроєкту на народних депутатів і сказав, ну, вони працюють і вся відповідальність буде на них. Вочевидь, я так розумію, що військовому Міністерству оборони, Верховному головнокомандувачу Сирському він не здається нетерміновим.
Тут важко сказати, чи здається він головнокомандувачу Сирському терміновим цей законопроект. Я думаю, що, ще раз те, що я сказав, попередня позиція була, що цей законопроект є терміновим. Але не сам законопроект, а вирішення проблем, які на сьогоднішній день існують з процесами мобілізації в Україні. Є, до речі, зрозуміла і аргументована позиція, що ці проблеми з мобілізацією можна вирішити без законопроекту, без внесення змін до законодавчої бази, на рівні внесення змін до діючих нормативних актів Кабінету міністрів.
Угу.
І, на мою думку, якщо було б бажання вирішити саме ті проблеми, які ставить президент як ключові, а він насамперед поставив серед ключових проблем не те, щоб посилити адміністративну відповідальність за мобілізацію, не те, щоб ввести якісь обмеження, ввести електронний кабінет, не про це ставив завдання президент. Він звернув увагу на те, що є невирішені питання. Якщо дословно я зацитую, є невирішення питання строковиків, ротацій, відпусток, скільки служити, тренування. Інших завдань в цьому законопроекті президент не бачить. І всі ці завдання насамперед, на мою думку, можна вирішити на рівні змін до нормативних актів Кабінету міністрів. Але поки що Кабінет міністрів запропонував розширені завдання. Незрозуміло, чим він керувався, але точно не позицію президента України. А щодо того, що президент України звернув увагу, що зараз рішення за народними депутатами і їм приймати напрямок, за яким буде рухатися країна у відповідних питаннях в подальшому, ну, напевно, це підтверджує виключно те, що президент визнає Конституцію України, відповідно до якої наша країна є парламентсько-президентською республікою, і парламент є ключовою скрипкою, є керуючою структурою, яка має визначати політику держави в більшості питань. Тому президент, відповідно до Конституції, напевно, займає цю позицію. Це не перекладення відповідальності.
Угу.
Відповідальність і так є на народних депутатах України, на Верховній Раді, які є відповідно до визначення парламентсько-президентською республікою саме тією гілкою влади, яка є ведучою в країні.
Зрозуміло.
Пане Сергію, хотіла би ще уточнити у вас такий момент. Профільний комітет, який розпочав розгляд законопроєкту, <clears throat> його члени дійшли консенсусу до того, що ухилянтів, які не хочуть з'являтися, які не хочуть мобілізовуватися, їх можуть позбавити права керувати транспортним засобом. Чи ви особисто підтримуєте таку ініціативу і, на вашу думку, чи знайде вона підтримку у сесійній залі?
Чи знайде вона підтримку у сесійній залі? Напевно, це питання для більшості депутатів. Мені важко зараз прогнозувати, які будуть настрої під час голосування, чи наскільки буде заходити відповідна пропозиція до депутатів. Особисто можу сказати, що я проти відповідної пропозиції, я проти посилення адміністративних санкцій відповідно до існуючих вже на сьогоднішній день. Я вважаю, достатньо існуючих інструментів впливу на тих чи інших осіб щодо питань мобілізації. Більш того, я вважаю, що питання обмеження керування транспортним засобом можливо використовувати вже з урахуванням існуючих норм, які є в законодавстві, в тому числі пов'язані з можливостями, з повноваженнями виконавцями, які можуть бути долученими при застосуванні існуючих механізмів впливу на тих осіб, які підлягають мобілізації. До речі, ще раз підкреслю, що президент України не підтримує адміністративне посилення, це не є завданням, він не визначав його на відповідній своїй прес-конференції. І я думаю, що буду наполягати точно з свого боку на врахування своїх поправок, які виключають посилення адміністративної будь-якої вплив на осіб, які підлягають мобілізації, і ставитиму на врахування відповідні правки в залі засідання Верховної Ради.
Зрозуміло. Пане Сергію, дуже дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Дякуємо за дуже виважені, зрозумілі, чіткі відповіді. Не від усіх народних депутатів можна такого добитися. Дякуємо. Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.